За добу сталася одна пожежа, спричинена ворожим обстрілом. Близько о пів на першу ворог влучив по навчальному закладу у селищі Дворічна, спричинивши велику пожежу на площі вісімсот квадратних метрів. Її гасили двадцять осіб особового складу та чотири одиниці техніки Де Ес Ен Ес протягом майже трьох годин. О десятій сорок рятувальники Куп'янська виїжджали на перевірку території міста після ворожих обстрілів. Виявлено пошкодження будівлі підприємства, яке наразі не експлуатувалося. Пожежі не зафіксовано. Два рази підрозділи Де Ес Ен Ес брали участь у аварійно-відновлювальних роботах, допомагаючи будівельникам відбудовувати і ремонтувати пошкодження окупантами багатоповерхівки на Північній Салтівці у Харкові. За допомогою важкої інженерної техніки рятувальники розбирали пошкоджені будівельні конструкції, щоб замінити їх новими. Роботи проводились на трьох дев'ятиповерхівках на вулицях Метробудівників та Наталії Ужвій. Задіяно шістнадцять осіб особового складу та вісім одиниць техніки Де Ес Ен Ес. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто тридцять п'ять вибухонебезпечних предметів.